Росія фінансує війну здебільшого за рахунок продажу нафти. Це ні для кого не секрет. Але що робити, щоб перекрити цей потік грошей?
В ЄС узгодили новий пакет санкцій, який, зокрема, спрямований проти так званого тіньового флоту РФ. А США вже натякають, що можуть втрутитися у світові ціни на нафту.
Тим часом Росія шукає обхідні шляхи, використовує криптовалюти, отримує допомогу від Китаю. І це не просто економічні ігри, це реальна загроза.
Отже, як можна зупинити російську військову машину? Послухаймо експертів.
Росіяни продовжують ракетний терор проти українців. 7 балістичних ракет по середмістю столиці. Один загиблий. Під прицілом росіян бізнес-центр і телеканал.
Кровать передвинулася з одного місця в друге. І собака почала себе вести. І такий взрыв був, що де-то тут рядом. Подзвонили мені директор, що в нас хімчистку попало.
Вибуховою хвилею пошкоджено сотні офісів. Під ударом було одразу декілька приміщень. Балістику росіяни використовують рідко, але масовано. Удари наносять одразу кількома ракетами. За даними Forbes, Росія виробляє 130 ракет на місяць різного типу.
Секрет спроможності Путіна продовжувати цю війну, безглузду війну, як сам президент Трамп говорить, це продовження отримання нафтодоларів. Як тільки Путін перестане отримувати нафтодолари, він відразу стане набагато більш охочим і готовим до припинення своєї агресії.
Нафта та енергетика залишаються головним ресурсом наповнення оборонного бюджету РФ. Отже, необхідне посилення санкцій. В ЄС активно обговорюють черговий пакет обмежень. І вже традиційно спрямований він буде проти російського тіньового флоту.
Я чекаю на рішення про продовження санкцій, яке ми вже ухвалили. Звичайно, це добре, що ми обговорюємо, що ще ми можемо зробити, чинячи тиск на Росію, аби вона припинила цю війну. Також добре, що президент Трамп чинить тиск на Росію, кажучи, що припинення цієї війни в їхніх руках.
Трамп уже погрожував Росії знизити світову ціну на нафту. Також президент США готовий посилити санкції проти країни-агресорки.
Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних. І президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Шлях до економічного зашморгу пролягає через логістику. Потрібно обмежити маршрути постачання російської нафти. Офіційно морем російська нафта не перевозиться. Нафтопродукти транспортує сірий флот.
Перше, це зменшити мобільність їхньої нафти, можливість експортувати власну нафту. Тут я підкреслю, що на початку тижня президентом Зеленським були введені в дію санкції проти капітанів танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Росіяни почали використовувати окремі криптовалюти для обходу санкцій. Це значить насправді, що фінансові обмеження і фінансові санкції суттєво ускладнили їм будь-які транскордонні операції, в першу чергу для закупівлі мікроелектроніки та інших компонентів. Але вони не розуміють, що це відслідковується ще легше і це ще легше зупиняється.
Важче з постачанням електроніки. Росія обходить санкції. В цьому їй допомагають партнери. Насамперед, Китай. Йому війна в Україні вигідна, бо сприяє технічному прогресу. Китайські виробники вчаться робити кращу електроніку за західними зразками.
Китайська промисловість вчиться на тій війні, яка відбувається на території України. Вони починають робити більше хорошої, якісної мікроелектроніки, вони починають її використовувати у різних власних виробах. І мені здається, що це становить вже зараз набагато більшу загрозу для всього світу, ніж нам би того хотілося.
Путін та Сі планують зустріч на 9 травня. Китайський лідер має вирушити до Москви на військовий парад. Економіка Піднебесної для росіян – справжнє рятівне коло. Китай збільшує обсяги закупівель нафти, а ще допомагає електронікою. Чи можливо роз'єднати цей союз, покажуть дії Трампа.